Добрий день! Сьогодні ми знову поговоримо про торгівельну марку Zumax. Перед нами бінокуляри на шоломі. Вони розділяються умовно на два типи: це галілейні лінзи і призматичні лінзи. Окремо поговоримо про кожний з них. Галілейні лінзи. Галілейна лінза — це лінза, яка виглядає ось таким чином. Вона звужена на конус. Вона може збільшувати від 2,5 крат до 3,5 крат. Ці лінзи більш всього популярні серед лікарів-стоматологів, терапевтів, для яких не потрібно велике збільшення. Регулювання міжзрачкової відстані для цієї лінзи відбувається ось таким чином. З зворотньої сторони є шкала, є коліщатко, воно відпускається, лінза регулюється, встановлюється ваша міжзрачкова відстань, ви працюєте. Різниця між цією моделлю і цією моделлю в тому, що, по-перше, акумулятор, який є на цьому шоломі, він бездротовий, портативний. Цього акумулятора при повному навантаженні світлом вистачає безперервної роботи від 3 до 4 годин. Цей акумулятор дротовий, але більшою ємністю, якої вистачає від 6 до 9 годин безперервної роботи. Вмикається він наступним чином. Світло є. Друга від'ємність між цими шоломами в самому світлі. Це світло 83 2 нулі, це світло 82 2 нулі, а ось це, наприклад, світло 8000. Це саме потужне світло в лінійці Zumax. Якщо вам потрібно багато світла, 75 тисяч люксів видає цей світильник. Цей світильник видає 30 тисяч люксів, цей світильник видає 35 тисяч люксів. Галілейні бінокуляри на шоломі комплектуються зарядними пристроями або такими для бездротових батарей, або звичайними зарядними пристроями для підзарядки батареї провідної. В комплекті йдуть кейси, вони металеві, куди складається ця вся історія. Також шоломи мають регулювання на потиличній частині та на маківці.
В залежності від розміру вашої голови, ви налаштовуєте все ось таким чином. Далі під'єднуєте самі окуляри, налаштовуєте міжзрачкову відстань. Якщо вам потрібно світло, ви його вмикаєте і працюєте. Далі поговоримо про призматичний тип лінзи. Призматична лінза, вона має більше збільшення і найбільше підходить хірургам-ортопедам, бо збільшення через цю лінзу від 4 до 6 крат. Фокусна відстань обирається за вашим бажанням, вона може бути від 340 до 550 мм. В чому різниця між галілейними, окрім збільшення? В тому, як регулюється міжзрачкова відстань. Міжзрачкова відстань на них регулюється ось таким чином. Також є вертикальне регулювання і регулювання ось таке. Це все для того, щоб ви максимально підлаштували під себе зручно бінокуляри призматичного типу. Надягаються вони таким самим чином, шолом однаковий, як і у призматичних. Акумуляторна батарея може бути як на шоломі, так і окремо. Після того, як зафіксували на голові, ви налаштовуєте відстань міжзрачкову та розташування окулярів від ваших очей. Далі додаєте світло. До речі, на всіх світильниках є захисний ковпачок для того, щоб не засвічувались ваші фотополімерні матеріали. Зараз у мене 4-кратне збільшення, робоча відстань 420 мм. І я розглядаю щелепу.
Кейс, самі бінокуляри, інструкція, брендована мікрофібра Zumax для протирання окуляр, додаткові захисні чехли для шолома, викрутка, навіть є ключі для цього кейсу, щоб його замикати. І, звісно ж, зарядний пристрій. Це для бездротової батареї, який ви можете, якщо хочете, звісно, навіть приєднати до вашої стіни, для того, щоб зручно було зберігати окуляри. Ви хотіли б запитати мене, які самі бінокуляри підійдуть вам? Якщо ви терапевт, обирайте галілейні лінзи, якщо ви хірург, обирайте призматичні лінзи. Якщо ви хотіли б самі перевірити, які вам підійдуть, приїжджайте до Bauers Medical Group. В наявності є широкий асортимент бінокулярів, як на шоломі, так і на окулярах. Будемо раді показати вам усі.